Всім привіт! З вами я, Денис, і сьогодні ми будемо грати дружеский бой. Як би то сказати, дружеский бой з вибором карт. Вийшло обновлення тут, в цій грі. Ця ігра дуже крута. Так що ми будемо бавитися в ній сьогодні, в неї. Я на першій арені, це не звертайте уваги, я просто сьогодні скачав. Так, давай. Так, маленький дракончик. Мені зразу вибив. Ні, я вчора скачав. Мені зразу вибився магічний сундучок і пошло. Коротше, оцей бой виграю. Зараз. Аж ти радієш? Радіє без причини. Це признак дурачини. Так, якщо щось, ми кинемо стріли. Ой, ну й голем. Только не это. Дивіться, тут прийшли деякі лаги. Ви зараз самі побачите, чому це лаги. Зараз я вам все покажу. Ви зараз самі зрозумієте, чому це лаги. Як це возможно? Я на першій арені. Нет, бревно. Ну все, короче, я тут. Ну, смійся, смійся. Я і так, і так є шанси, що виграю. Точніше, нема шансів. А хоча є. Давай, відпускай мене. А ні, я виграв! Я виграв! Як? Як? Я на першій арені бився, здається, проти дев'ятої. Зараз ми перевіримо, проти якої я бився. Арени. Пацика. Зараз я перевірю. У мене з інтернетом не дуже такі файні штуки. Але стоп! Просмотр профіля, на який він. Він на дев'ятій арені я переміг. А тепер подивіться. Моя арена.
Так, я кидаю дружеский бой з гобліном. Давай. Хто нападе на мене? Це з вибором карт. Давайте будемо вибирати собі то, що саме найдорожче стоїть. Давайте. Та давай, ну вже бийтеся хтось. Йди до мене. Отмена, ясно. Давайте будемо наблюдати, значить. А ні, я за нього, я за нього, я за нього. Я хочу за червоного. Я болію за червоного. Я за червоного болію. Чого так довго? Я за червоного. Ой, червоний виграв. Ура, давай. Я в тебя вірю. Давай, червоний, я в тебе вірю. Молодець. Виграй. Виграй синього. Виграй. Тому що я вже хочу з тобою битись. Так. Давай. Це я нечайно натиснув не сюди, куди треба. Але вони потроху виграють. Вигравайте. Вигравай, червоний. Красава. Що заморозив. Хоч і не треба було заморожувати. Давай, червоний, я в тебе вірю. Червоний. Ну чому? Почему? О, все, ми виграли. Вони виграли. Червоний виграв. Все, давай, добивай. Як? Як? О, от оце. Вау. Це капець. Це нова карта. Хо-хо. Я в шоці. Але він перемагає. Ура! Все, давай. Йдіть. Давай, давай, давай. Я кидаю дружеский, я кидаю дружеский. Все, давай.
Ура! Я вибираю ракету, бо, як ми договорювалися, торнадо. Мага лицаря. І що тут краще? Мага? Давайте візьмемо оцього мага. Лучника, точніше. Давай. З вибором карт. Всі мої карти, які я вибирав, мені зараз попались. Раз, два, три. Мега лицар. Ой, щось залагало. Трошки, але то нічого. Хто сильніший? Я думаю, що мегалицар мав бути би сильніший. Оплін. Оплін. Ой, гоблін гігант. Моя поки що буде любима карта. О, і банду гоблінів ззаду. Молодца. Я молодца. Так, давай. Yes. Зараз буде. Зараз ми переможемо. Пускати ракету. Добре, я запускаю ракету. 3, 2, 1. Лети! Yes. О, за мене голосують хтось. Ха-ха. Yes. Фух. Давай. Я переможу. Давай. Не дам перемогти себе. За мене весь час голосують. Я відлікаюсь ідеально. Кинув. Попав. Супер, я попав по мегалицарю. What the hell? Торнадо. Ми переможемо. Уху. Бочка. Ракета.
Ми перемогли. Все. Ставимо лицаря на захист і ми перемогли. Уху, давайте ще один раунд і на цьому ми відео це закінчимо. Давай. Це якщо щось це відео викладеться сьогодні вечором або завтра. Давай. Жду кого-то. А, я бився проти Артема? Я думаю, що я бився проти Міхакер Про, типа. Ай, хотіла себе бандитку. Тут візьмемо їх. Тут такого. Давайте їх. Його, точніше. Тут такого. Важкий вибір. Давайте адську, бо я його більше люблю, ніж мегалицаря. Все, давай. Якщо ми здуємо, то у нас будуть одинакові щоти. Так що ви в будь-якому случае поставте мені лайк, підпишіться і підпишіться на канал. Я ж виграв у перший раунд. І ви виграв. Значить, поставте лайк. Так легко? Я в шоці. Зараз ми поставимо їм гончу, щоб вони знали. Але не з цієї сторони, а з оцієї. Ха-ха. Так. І ще збоку, і ще от сюди. Ха. Так. Давай. Стражі. Ой, зараз гонча покаже себе. І бандитка. Хм. Куда бандитка пішла? О, як добре. Адські щенки Yes. Зараз ще одна гонча. Бабо, сюди не заходи, please. Зараз, чекай, бабо. Бабо, не заходи, please. Я знімаю відео. Добре, чекай, я вже майже переміг. Вибачайте за посторонні звуки, це моя бабуся. Зараз, зараз. Так, давай, переможемо. Хто переможе? Ми переможемо. Хто переможе? Ми переможемо. Давай. Переможись. І все, давай. Ставимо адскую гончу. І ми переможемо зараз. Давай, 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 я в тебя верю. Адская гонча. Я верю в тебя. Адская гонча. Я в тебя верю.
Все, ми перемогли. Ура! Ми перемогли! Коротше, підписуйтесь на канал через ті дві битви, які ми перемогли. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І з вами був Денис. Всім удачі, всім bye-bye!